Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підбив підсумки перших 3 місяців операції у Курській області РФ. Як нагадав головнокомандувач ЗСУ, у травні цього року розвідкою було підтверджено задум ворога щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку, і саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. Тобто російські окупанти хотіли захопити більше територій на півночі України у Сумській області. Однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території. За майже 3 місяці операції станом на 5 листопада втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять 20 842 особи. З них ліквідовано 7 905, поранені 12 220, було взято у полон 717. За той же період знищено 1101 одиницю озброєння і військової техніки ворога. З них 54 танки, 276 бойових броньованих машин, 107 гармат та мінометів і 659 одиниць автомобільної техніки, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території. Ворог зосередив там близько 45 тисяч військових і намагається збільшити їх кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових з Північної Кореї. Додамо, що за проявлені героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько 2000 українських військовослужбовців. Міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив інформацію про те, що українські військові вступили в бій з північнокорейськими військами вперше після того, як Пхеньян відправив свої сили на допомогу Росії. В інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS міністр оборони сказав, що між ЗСУ і північно-корейськими солдатами відбулися невеликі зіткнення. Ми фіксуємо контакти з північно-корейськими силами, але ми вважаємо, що за кілька тижнів буде більша кількість бойових зіткнень, і ми будемо їх відповідно аналізувати і переглядати, сказав очільник українського оборонного відомства. На уточнювальне запитання, чи означає це, що Північна Корея офіційно вступила у війну, Рустем Умєров відповів: «Я думаю, що так». Про перше боєзіткнення із північно-корейськими військовими у своєму зверненні згадав і президент України Володимир Зеленський, принагідно подякувавши тим країнам, які готують свої варіанти допомоги країні у відсічі армії КНДР.
Я хочу подякувати усім у світі, хто відреагував на появу у Росії північнокорейських солдатів і хто відреагував не тільки словами, але й готує через це відповідні дії на підтримку нашого захисту тут в Україні. Терор, на жаль, може поширюватись як вірус, коли не зустрічає достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північнокорейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. І ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним. І для нього, і для Північної Кореї. Дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!
У ніч на 6 листопада ворог завдав удару по Одещині двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та Х-31П з акваторії Чорного моря, а також випустив по Україні 63 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 38 ворожих БПЛА, 20 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Тим часом українці почали стикатися з тим, що під час відбиття повітряних атак на їх гаджетах почав змінюватися точний час та геолокація. Пояснення цьому надали у Генеральному штабі Збройних сил України. Там нагадали, що в ході проведення заходів з відбиття повітряних атак російських окупантів застосовуються засоби радіоелектронної боротьби. Зокрема, для підвищення ефективності впливу на противника застосовуються засоби підміни координат супутникової навігації GPS. Це називається спуфінг. Побічним ефектом цього впливу є і порушення в системі точного часу, яку використовують мобільні телефони в режимі автоматичного уточнення часу. Враховуючи зазначене, доцільно відключити режим автоматичного уточнення часу в телефоні та враховувати, що під час оголошення повітряних тривог точність роботи систем супутникової навігації може порушуватися, пояснили фахівці з радіоелектронної боротьби у Генеральному штабі Збройних сил України. Міністерство оборони та Генштаб Збройних сил України розробляють цифровий сервіс, який має спростити переведення військовослужбовців між військовими частинами. В оборонному відомстві повідомили, що для цього у застосунку «Армія Плюс» розпочалося нове опитування щодо зміни місця служби, яке триватиме до 10 листопада і матиме 12 питань. Сили оборони України потребують вмотивованих військовослужбовців.
Ми впевнені, що можливість змінити місце служби і підрозділ впливає на ефективність військових. Це допоможе їм служити там, де вони хочуть. Завдяки опитуванню ми зможемо удосконалити процес переведення, щоб місце служби можна було змінити простіше і без зайвої бюрократії, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху звільнив міністра оборони Йоава Галанта. Причиною він назвав брак взаємної довіри. На жаль, хоча в перші місяці війни була довіра і була дуже плідна робота, протягом останніх місяців ця довіра дала тріщину між мною та міністром оборони, цитує прем'єр-міністра видання Times of Israel. Керівник уряду та вже колишній міністр оборони Ізраїлю дійсно неодноразово розходилися в думках щодо того, як Ізраїлю слід проводити військову операцію в секторі Гази. Відомо, що Йоав Галант був більш готовий, ніж Біньямін Нетаньяху, укласти угоду з екстремістською організацією «Хамас» про припинення вогню та обмін полоненими. Так, у вересні цього року він публічно попередив, що Ізраїль має зробити вибір між угодою та війною на кілька фронтів. Свою відставку міністр оборони Ізраїлю прокоментував коротко. «Безпека Ізраїлю завжди буде найважливішою метою мого життя», написав він у мережі X. Звільнивши Йоав Галанта, прем'єр-міністр Ізраїлю одразу призначив нового міністра оборони. Ним став міністр закордонних справ країни Ісраїль Кац. З 1 листопада навчальні центри всіх складових Збройних сил України перейшли на програму проведення базової загальновійськової підготовки з терміном навчання 1,5 місяця замість 30 днів, як було раніше. Про це в коментарі Укрінформу повідомив начальник Головного управління доктрин і підготовки Генерального штабу ЗСУ генерал-майор Ігор Палагнюк. Нарощення базової загальновійськової підготовки передбачає збільшення тривалості програм вогневої підготовки, домедичної практики та багатьох додаткових ввідних курсів. Швидкі зміни зумовлені практичним запитом військових частин, що виконують бойові завдання на фронті, розповів генерал-майор Палагнюк. В порівнянні з минулою, нова базова програма збільшилася на 78 годин. Зокрема, на 33 години збільшена вогнева підготовка, а кількість навчальних вправ із 23 виконуваних раніше нині відпрацьовується у 45 варіаціях. Додаткова практика також стосуватиметься комплексної тактичної підготовки, дій особового складу щодо БПЛА та РЕБ, військової топографії, технологій війни, заходів бойового досвіду, знань та навичок застосування колективної зброї тощо, повідомив начальник Головного управління доктрин і підготовки Генерального штабу ЗСУ.
Як повідомили у Генеральному штабі, протягом минулої доби на фронті зафіксовано 148 бойових зіткнень. Невдачею для загарбників обернулась спроба атаки на наші позиції в напрямку Новоандріївки на Оріхівському напрямку. Тричі противник зазнав поразки, атакуючи оборонні рубежі українців на Придніпровському напрямку. На Гуляйпільському напрямку обстановка без особливих змін. 12 боєзіткнень відбулось за минулу добу на Куп'янському напрямку. Детальніше про дії ворога там в ефірі Суспільного розповів командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Ворог продовжує активні ударно-штурмові дії з застосуванням як легкоброньованої, броньованої техніки, так і численної кількості саме живої сили, користуючись погодніми умовами, які є зараз несприятливими, важкопрохідними для техніки, противник переважно вчиняє накопичення і штурми саме за рахунок живої сили, за прикриттям артилерії і інших вогневих засобів, таких, зокрема, як системи реактивного вогню «Град» та «Ураган».
Найактивніше ворог наступав на Покровському та Курахівському напрямках. На них прийшлося 132 атаки зі 148 боєзіткнень за минулу добу.
На Покровському напрямку українські воїни відбили 39 ворожих атак в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Новогродівка, Крутий Яр, Селідове, Лисівка та Новоолексіївка. На Курахівському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили 93 атаки російських окупантів біля Ільїнки, Кремінної Балки, Новоселідівки, Новодмитрівки, Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки.
Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1400 осіб. Також наші воїни знешкодили 10 танків, 20 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи. Німеччина повертає призов до армії, який був припинений у 2011 році. Відповідні зміни до законодавства були прийняті федеральним урядом. Тепер ця ініціатива має пройти узгодження у німецькому парламенті. Планується, що законодавче врегулювання питання буде завершено до другого кварталу 2025 року, і тоді ж почнеться призов до Бундесверу. Рішенням Кабінету міністрів ми запускаємо нову військову службу. Це наша відповідь на загрозливу ситуацію в Європі. Цим законопроектом ми беремо курс на посилення стримування та збільшення власної обороноздатності, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Наразі мова йде лише про добровільне проходження строкової служби. Згідно правил, 18-річні чоловіки мають заповнити анкету із особистими даними та зазначити, хочуть вони проходити військову службу чи ні.
Строкова служба триватиме 6 місяців. У випадку згоди та для отримання додаткових спеціальностей вона може бути продовжена на ще 17 місяців. На першому етапі планується залучити 5 тисяч добровільних строковиків. Загальний задум Берліна полягає у тому, що для забезпечення обороноздатності у поточних умовах необхідні збройні сили розміром у 460 тисяч осіб, з яких 200 тисяч мають знаходитись у резерві. Це за умови того, що наразі штатна чисельність німецького війська складає 181 тисячу осіб, зазначають українські експерти з видання Defense Express. Сполучені Штати Америки здійснили випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3». Про це повідомили у командуванні глобальних ударів повітряних сил США. «Мінітмен-3» є єдиною міжконтинентальною балістичною ракетою США шахтного базування. Вона може доставити на відстань до 14 тисяч кілометрів моноблочні чи роздільні бойові блоки з ядерними зарядами. Цього разу ракета без боєзаряду була запущена на приблизно 7 тисяч кілометрів, аби влучити в ціль, а саме випробувальний полігон протиракетної оборони імені Рональда Рейгана, розташованого на Маршалових островах. У своїй заяві військові зазначили, що випробувальний запуск «Мінітмен-3» є частиною періодичних заходів, покликаних продемонструвати готовність США стримувати загрози 21 століття. При цьому в командуванні наголосили, що це випробування не є результатом реагування на поточні світові події. Варто нагадати, що на минулому тижні Північна Корея провела пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасонг-19». Її параметри дозволяють доставити ядерний боєзаряд від Пхеньяну до Нью-Йорку. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.